А, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в thoughtform Invasions. А, вибачте, я не знаю, як достовірно сказати перше слово. Я надіюсь, ви скажете мені це в коментарях, напишете. А я пропоную не затягувати, а розпочинати засинати і шукати якихось незнайомців у нас в кімнаті. Ніч перша. Спробуй заснути. О боже, чому ми спимо на дивані? Окей. Ну добре, давайте пробувати, будемо слухати з вами. Окей, чим ми. Як це правильно сказати, чим дольше ми не турбуємось, тим швидше ми засинаємо. А я прошу вибачте за звуки на задньому фоні, це собачки граються. Ну, ви знаєте цих собачок, вони граються. Взагалі люблю собак, вони дуже милі, вони віддані. І ще трошечки. Так, ми з вами заснули на дуже незручному кріслі. Ви заснули. Так, а, пропоную продовжувати ніч другу. Світло їх лякає. А кого їх? А вони мене лякають. Що це? Що це було? Та наче нікого тут немає, що це за вброс якийсь був? Це був скам? Слухаємо. Блять, ну сто процентів то вже півночі пройшло, та має хтось з'явитись. Блять, нікого. Окей. Нікого.
Нікого. Блядь, там був хтось справа, ну окей, похуй. Нам треба заснути, в нас своя ціль. Здалось. Бля, чого у нас такий якийсь літар... ліхтарик бомжаський, що в нього так батарейки швидко сідають? А ви заснули знову. Тож я пропоную пограти вам в третю ніч, можливо, і пройдемо за одне відео. Взагалі, гра має бути не дуже довгою. Ігноруй звуки. А які звуки ігнорувати? Хтось дихає? От як у нас сон пішов. Ну, то хтось поряд стоїть, а вже ж ми відчуваємо себе в безпеці. Нам дуже комфортно, коли хтось дивиться до нас так обличчям в обличчя. Блять, я все, треба якось розфокусуватися, я дуже втягнувся в це. Окей. Ну ви заснули. Ну, це було, я не знаю, напевно, одна з найтяжкіших ночей. Ніч чотири. А, слухай обережно. Ну, уважно. А що слухати уважно? О, блядь! О боже. О боже, якби б мені ще давали слухати уважно. Бля. Піздець. Окей, давайте слухати уважніше. Уважнішого. Чому ми спимо у обуві? Блять.
Та будь здорова. Відчувай себе маяком. Бля, ну що пікає, піпець? Для чого ви це робите? Ну, мужик стояв окей. Типа, трішки дивний. Ну, ще якийсь дивний мужик, окей. Мене має лякати наш брат? Що? Ну це ж Боб, чи як його там? Блять, скільки вас тут? О боже. О, і ми один хер засипаємо, да? Тут, тут, блядь. Ох, сорок відсотків батареї, окей. Блять, там вони собі що, чай роблять, бутерброди. Двері. Бачив, придумав. Я зараз сам засну з головним героєм. Так заспокоює. Така тиха атмосфера. Блять. Окей. Окей, я зрозумів, тож давайте ще раз. Я вже почув звуки, які мають бути. Добре.
Та ну нахуй, реально так можна, блядь? Сука, скам нахуй. Давай, спи. Спи. Давай. Давай. Та, блядь, все, що хочете собі робити, я заснув. Ну, окей. Це було дуже тяжко, ви заснули. О боже, так, е, фінальна п'ята нічка. Не впевнений, що ми її пройдемо. Ніч п'ять. Так. Ага. Типу, сказали спать просто. Бля, я ж нажав, є. У мене ж навіть ліхтарик засвітився. Слухаємо. Поки спокійно. Блять. А звідки вони, блядь, знають, чи ми засипаємо, чи ми спимо, не спимо? Та і теж тут, блядь, водиці ліхтариком теж не треба. Ну, включилась машинка, виключилась, нам то що з того.
І що делать? Ну, давайте фінальний раз. Хтось дихає, ми побачили щось з вами нове. Давайте. Я просто не знаю, чи вам цікаво буде це дивитися. Я і так дуже сильно просів по переглядам. Але треба бути відданими тематиці каналу. Тож так, ми з вами знайдемо те, що нам треба, і зможемо це зробити. Ну, блядь. Типу, мені не можна ліхтариком світити, чи що, я не розумію. Тож так, сьогодні ми з вами грали в thoughtform Invasions. Тобто ми мали з вами відбиватися від е, intruder ів. Так, так. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі, бо мені дуже-дуже приємно і це мене супер мотивує робити відосики далі. Тож, дякую всім тим, хто мене підтримує. Люблю вас. Тож, всім гарного дня чи вечора.